Now we check our homework. Да? Давайте перевіримо домашнє завдання. Uh, find in the text the word for. Вам треба було знайти в реченні.
У класі Вікторії Коплун навчаються тридцять дітей. Щодня на дистанційних уроках присутні понад двадцять п'ять учнів сьомого А. Вчителька розповідає, головне зробити освітній процес в онлайн-форматі максимально цікавим, тому використовує різноманітні цифрові платформи. А от проконтролювати присутність дітей на уроках вчителям допомагають батьки школярів.
Стараємося. Батьки дуже е, свого боку допомагають, тому що якби не батьки, то роботи одного класного керівника це дуже замало. Ми е, працюємо всі втрьох: дитина, мама, тато і класний керівник. Їм ось робота саме з цифровими інструментами дуже подобається. А, але все ж таки є вправи, які треба їм писати. Тобто брати ручку, писати, фотографувати і відправляти. Навички письма ми теж маємо розвивати.
Повітряні тривоги не заважають запорізьким вундеркіндам отримувати нові знання, діляться педагоги. Щотижня у школі відбувається спеціальний моніторинг, завдяки якому вираховується кількість освітніх годин та відводиться час на індивідуальні консультації. Вчителі пояснюють весь матеріал, який діти пропускають через ракетні небезпеки. Найбільше допомагають учням надолужити програму саме групові заняття.
Діти такі контактні, цікаві, завжди чекають саме групової роботи, коли клас. І плюс групова робота, вона дає досить ефективний такий результат, тому що коли клас ділиться на групи, по-перше, діти спілкуються, те, чого вони позбавлені.
Священна Римська імперія, де Англія, де бушують події реформації, контрреформації. Шановні, а ми пам'ятаємо, що трішечки заздалегідь відбулися великі географічні відкриття.
Синхронні уроки педагоги проводять на платформі Zoom, яка дозволяє вчителям бачити учнів та спілкуватися з ними наживо. А от для виконання тестів, практичних занять та домашніх завдань педагоги використовують онлайн-платформи.
Було обрана платформа «Нові знання», але ми використовуємо фрагментарно і всеосвіту, і е, Всеукраїнська школа онлайн. Ви бачили на уроці, я заподію, у нас проходять і діагностичні за, за використанням цих платформ, і платформа на урок. Вот. Але інструментарії це у нас різні, і Фейсбук-сторінка, і Вайбер-групи, і сервіс Zoom проводяться уроки з метою забезпечення.
Загалом у школі навчаються понад вісімсот школярів, наймолодшим по десять років. Освітяни розповідають, відвідуваність учнів попри безпекову ситуацію досі залишається високою. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Плюс, якщо ні, ставити мінус.